Добрий день! Сьогодні ми знаходимося на Вінницькому майданчику. У нас широкий вибір японських міні-тракторів, тому спеціально для каналу Yarik Mazur хочемо познайомити вас із актуальним асортиментом та цінами на японські міні-трактори. Почнемо із найменшого, думаю, всі знають, що це за модель. Kubota B десять, двохциліндровий трактор, повноприводний. Є блокування диференціалу, водяне охолодження, свіча накалу в комплекті з фрезою. Коштує всього чотири тисячі. І це з доставкою за умови розрахунку на майданчику. Якщо піднімемо трохи бюджет, можемо отримати уже тракторець кінця дев'яностих років, трьохциліндровий, п'ятнадцять кінських сил, нова резина, японська резина, механічна коробка передач, на фрезу дві вперед, одна назад, повишені, понижені, є функція оберт на місці, напрацювання триста сімдесят мотогодин. Фреза з робочою зоною сто двадцять сантиметрів, кріпиться на двохточкове кріплення. Вартість такої моделі п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Конкурент попередньому трактору тільки від виробника Янмар ка е п'ятдесят. Трьохциліндровий, п'ятнадцять кінських сил. Вирізняється він, що матиме ось таку реверсивну коробку. Вперед швидко, вперед повільно і задня передача. На фрезу маємо три швидкості. Ось тут механічна коробка, напрацювання триста тридцять чотири мотогодини. Фреза з робочою зоною метр тридцять кріпиться на двохточкове кріплення. Також в комплектації є боковий циліндр з плаваючим режимом. Вартість п'ять тисяч триста. Ще є ось такий Kubota Т двісті двадцять. Трактор середньої бази, двадцять дві кінських сили. Бачимо багато місця для водія. Передня резина нова, задня японська, механічна коробка передач, чотири діапазона повишених, понижених. Є функція оберт на місці, вмикається кнопкою, є боковий плаваючий, трьохточка, швидкозйом, фреза метр п'ятдесят. Кермо по висоті регулюється, сидіння вперед-назад рухається. Напрацювання п'ятсот шістдесят вісім мотогодин. Вартість такої моделі вісім тисяч сто. Kubota G L двадцять один. В дуже хорошій комплектації маємо реверс, підсилювач, оберт на місці, напівгідравлічна коробка передач, ще й в передачу козирьок, фреза кріпиться на трьохточку, швидкозйом і автопопадач. Метр сорок робоча зона фрези. Напрацювання шістсот дев'яносто чотири мотогодини. Рівна підлога. Вартість сім тисяч сімсот умовних одиниць. Середня база, двадцять одна кінська сила, трьохциліндровий Янмар F двісті десять. Тракторець в дуже гарній комплектації. У нас тут буде і підсилювач керма, і реверс, і механічна коробка передач. Боковий циліндр є, працює плаваючий, оберт на місці є, і він працює. Фреза кріпиться на трьохточку, є опорні колеса для контролю глибини, робоча зона фрези сто тридцять сантиметрів.
Вартість зараз акційна сім тисяч умовних одиниць. Ще є один тракторець уже свіжих років, К Л двадцять п'ять, трьохциліндровий тракторець, двадцять п'ять кінських сил. Також комплектацію його не обділили. У нас і реверс, і підсилювач. Коробка перемикається без щеплення, U-Shift напівгідравлічна. На фрезу чотири вперед, одна назад. Ось тут керування боковим циліндром. У нас є і безпечні режими, і плаваючий. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач, метр п'ятдесят, робоча зона фрези. Дуже гарна комплектація, хороший дуже стан. дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Кубота джі бі двадцять, трьохциліндровий трактор, двадцять кінських сил. Напівгідравлічна коробка. На фрезу три вперед, одна назад. Повишені, понижені. Підсилювач керма тут є, оберт на місці тут є, боковий плаваючий тут є. Фреза на трьохточці, роки свіжі, це вже після двохтисячних. І дуже приємна ціна, зараз також знижена, всього шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Нагадаю, з доставкою і фрезою. За такі самі кошти можна придбати трошки старіших років, проте це вже середня база, чотири циліндра. Хороша резина в тракторця, двадцять сил, ікс двадцять. Звичайна механічна коробка, є підсилювач керма, є оберт на місці і є боковий плаваючий режим. Фреза на трьохточці, швидкозйом. Метр сорок робоча зона фрези. Рівна підлога і шість вісімсот. Ще ось є два трактора по двадцять шість кінських сил. <clears throat> Кубота буде трохи свіжіших років. Mitsubishi буде чотирьохциліндровий. Що їх об'єднує? В обох буде підсилювач керма, реверс, оберт на місці. Це є в обох. Mitsubishi механічна коробка, в Кубота напівгідравлічна. Вартість Mitsubishi, ось з козирьком, вісім тисяч двісті умовних одиниць. А ось таку Куботу, ну тут майже двадцять сім кінських сил, резина повністю нова, дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Фрези в обох на трьохточці і з трикутником для швидкозйому. Ось так. Так, рухаємось, рухаємося далі. Hinomoto ен ікс двісті один. двадцять одна кінська сила. Гарна комплектація і одразу буде тракторець укомплектований ковшем оригінальним від Кубота на триста кілограм. При цьому ще фреза також буде в комплекті. Ось тут керування нашим ковшем. Реверс, підсилювач тут є, коробка механічна, боковий плаваючий працює, оберт на місці є, працює на фрезу чотири вперед, одна назад. Вартість такої моделі, ось так як ви його бачите, десять тисяч сто умовних одиниць. Кубота джі ел дев'ятнадцять, найменший тракторець серії джі ел.
І при цьому в нього такий самий трьохциліндровий двигун серії D. Повністю нова резина, фреза метр сорок, є опорні колеса. Звісно ж, тут буде і пам'ять навіски, і плаваючий режим, і оберт на місці, і приємна ціна. Дана модель сім тисяч двісті умовних одиниць. Кубота джі ел двісті двадцять. Повністю на новій резині, метр сорок фреза, реверс, оберт на місці, боковий циліндр. Тут все це є. Трохи більший об'єм двигуна, ніж в попереднього трактора. І трошечки більша ціна. Вартість такої моделі на новій резині сім тисяч сімсот умовних одиниць. Ще один тракторець серії джі ел, ще більший, ще потужніший, ще важчий, джі ел двадцять сім. Дуже гарна резина, на фрезі повністю нові ножі, є опорні колеса і стандартно максимальна комплектація. Реверс, підсилювач, боковий плаваючий режим, оберт на місці, пам'ять навіски. З рівною підлогою і хорошою ціною дев'ять тисяч шістсот. дев'ять тисяч шістсот. Ісекі Т К тридцять три. тридцять три кінських сили, трьохциліндровий двигун, тут значно більша задня резина, ширша, вища, тринадцять і чотири на двадцять шість. Реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий режим, рівна підлога і хороша ціна. Зараз знижена ціна діє дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо ви хочете, щоб тракторець був з пічкою і в кабіні було тепло, є ось такий варіант Kubota джі ел двадцять дев'ять. У нас і хороша потужність, і хороша колія, фреза, яка може змінювати свій розмір. Ось вона розширяється від метр п'ятдесят до метр вісімдесят. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Підсилювач керма тут є, напівгідравлічна коробка тут є. Оберт на місці, пам'ять навіски і плаваючий режим. Зараз також діє знижена ціна. Ось така кабінка з пічкою коштує дванадцять тисяч триста умовних одиниць. Янмар А Ф двісті п'ятдесят, двадцять п'ять кінських сил, трьохциліндровий, повністю на новій резині, рівна підлога, напівгідравлічна коробка передач, є боковий циліндр, є оберт на місці, гарна комплектація. Свіжих років тракторець, це вже кінець дев'яностих, коштує всього вісім тисяч шістсот. Кубота бі один чотирнадцять, дуже гарний стан, чотирнадцять сил. Часто за такі запитуєте. Певно, один з кращих тракторів в бюджеті до п'яти тисяч.
Вартість такого малюка всього чотири тисячі шістсот. Якщо будете забирати самостійно, то не забувайте, на самовивіз діє ще знижка двісті доларів. І власним транспортом таку модель можна забрати взагалі за чотири тисячі чотириста. Сидіння рідне, японська в нього резина і спереду, і ззаду. Гарна фреза метр двадцять. Ну, плаваючий режим працює, заводиться легко, свіча накалу гріє. Гарний трактор по хорошій ціні. І на десерт лишили ось такого красення. Кубота G L двісті шістдесят один, пічка, кондиціонер, гарна резина і спереду, і ззаду, фреза на трьохточці, швидкозйом, є опорні колеса, реверс, підсилювач, оберт на місці, пам'ять навіски, плаваючий режим, все це тут є. З кабіною зазвичай японці не економили і одразу робили дуже гарні комплектації. Даний тракторець не буде виключенням. Майже двадцять сім кінських сил, дванадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. І ще давайте коротко покажу трактори, які в нас вже під завдатком. А Ф двісті двадцять шість поїде на Західну Україну за вісім тисяч. G L триста двадцять один поїде у Львівську область за тринадцять тисяч п'ятсот забирають. І тракторець дві тисячі десятого року Янмар джі ка вісімнадцять на двохточці і дуже гарна комплектація. Реверс, підсилювач, розворот. шість тисяч п'ятсот. Він поїде, він не поїде, його забере чоловік власним транспортом, самовивозом з Вінницького району. Ось такий асортимент у Вінниці. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе підібрати щось собі до душі. Тому очікуємо вас, вам тут завжди раді. До зустрічі!